Малюнки юних українців на економічному форумі у Польщі. Фонд Ігоря Янковського відкрив захід дитячою творчістю. Виставку робіт «Моя мирна Україна» мали змогу побачити відомі політики, депутати Європарламенту та польського сейму, дипломати та бізнесмени. Ознайомився з нею і екс-прем'єр-міністр Польщі Ярослав Качинський.
Дети ставят задачу перед Европейским Союзом и перед нами, как они видят нашу страну и что они хотят от нас, чтобы было в нашей стране. Вот и вся идея этой выставки, на самом деле, показать, что они хотят единую и мирную Украину.
Конкурс дитячого малюнку, започаткований фондом Ігоря Янковського, тривав з середини березня до 1 червня. У проєкті взяли участь понад 600 дітей з різних регіонів України, в тому числі і з Криму. До експозиції потрапили найкращі 30 робіт.
Люди должны видеть, что у нас происходит, и через глаза детей, соответственно, проводить мы будем и в следующем году этот конкурс, и в дальнейшем даже будем расширять это каким-то образом и сделать это, наверное, на международном уровне.
Дитячі малюнки організатори також планують показати в інших державах Європейського Союзу. Так, вже за місяць творчість юних українців демонструватимуть у Парижі.